Вітаю всіх, дівчатка, вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок. Так, емоційно важкий ранок був. Думаю, ви все знаєте. Не буду дублювати новини ще й тут. Про себе можу сказати, налякалися. Діти ще й на канікулах в мене з понеділка з цього, так, і такий собі був ранок. Але добре, що все добре, тож продовжуємо робити свої справи. Показую вам свій робочий куточок. Щось я там прочитала десь, що сьогодні величезне свято. Як завжди, невчасно прочитала, якби не знала, то робила б те, що робила. Не можна сьогодні там щось в'язати і так далі. Я взагалі не притримуюся цих якихось правил по типу можна, не можна, чи жити по святам якимось, я там, ну, так не роблю. Але щось, якийсь переляк чи емоційний зранку, чи що, і думаю, добре, хай ще й свято, щоб взагалі нічого не робити і себе неможливо було відволікти. Тож я півдня займалася хатніми справами, ну, все одно ж готувала купу всього, і різала, і все таке, і працювала, тобто все одно ж ти перероблюєш якісь справи. Як моя бабуся казала, що роби що завгодно, ти нікого не вбиваєш. Тож я, я ж скажу, так намагалася завжди жити, а сьогодні щось пішло не так. Тож, е, я вирішила, що е, вишиватиму ближче до вечора, а зараз хочу порозгрібати ось цей безлад, який вже вам дві хвилини показую. Багатьом може здатися те, що я майже завжди прибираю свій стіл. Ні, <laughs> я його не завжди прибираю. Я, я, я нормальна. <laughs> У мене бувають срачі і прибирання, і так далі, але просто на цьому столі, окрім мене, ніхто не прибирає. І зараз він ось в такому завальному стані стоїть вже десь близько місяця, може і більше, бо вишиваю я не за столом, тут, тут ще і ось, бачите, які завали. Коротше, поки що в мене є настрій оце все порозгрібати, буду розгрібати. І, можливо, дивлюсь, на мене дивиться ось сорочка лежить по центру стола. Думаю, що я сьогодні, можливо, її візьму трошки, повишиваю.
Чогось хочеться простого, легкого, не думати про схему, а просто шити або в'язати. Зараз залізу, зніму цього плюща, треба полити його, і буду вже далі розгрібатися. Тож, такі новини на понеділок. Яке там сьогодні? двадцять п'яте березня, так? О, вже майже березня. Березень доходить свого кінця. Ох, сьогодні похмуро доволі. Хоча, наче зранку, мені здавалось, було сонце. Коротше, це неважливо. Все. До нових включень. От розгребла стіл, тепер краса. Трошки підвіконня теж розгребла. На полицях нічого не змінювала, мені було необхідно, щоб на столі був порядок, бо вже відверто все бісило. <clears throat> Тож, напишіть мені, що я молодець. <laughs> Так, дівчатка, вже <clears throat> вечір понеділка, і я сьогодні вирішила повишивати сорочку свою. Щось таке сильне бажання в мене повернутися до цього процесу, чи то сьогодні просто не хочеться слідкувати за схемою, а просто вишивати такі геометричні зірочки. Та й може настрій такий, не знаю. Коротше, хочу просто спокійно посидіти, повишивати свою сорочку. Тож роблю це невеличке включення для того, щоб ви потім побачили різницю, що сьогодні я от на такому етапі приступаю, і що в мене вийде, скільки я зможу сьогодні вишити. Так, дівчатка, сьогодні вже ранок середи, десята ранку. Я вже встигла все переробити по дому, тож у мене буде майже півдня для рукоділля. Вчора я взагалі не вишивала, але в'язала. В'язала замовлення. Ось в мене такий готується на замовлення кролик, ще один гарненький, біленький. Сьогодні сонячно. Прекрасно люблю, коли сонце в кадрі. Тож я зв'язала кролика і дві заготовки на баранців. Ось один такий баранець буде, і десь там ще, коротше, такий біленький ще буде. А, ось він. Ось такий ще буде баранець десь. Ах, той втік. Знімаю з рук, того що цей кошик з пряжею на підлозі стоїть. І я маю зараз спланувати свій день рукодільний і не знаю, з чого почати. Чи щось вишивати, чи щось зшити. В мене там є ідея зшити торбинку проєктну для в'язання. Це я надивилася зараз Ютубу.
Я люблю дивитися е, дівчат з Британії, які в'яжуть, е, з Норвегії, і вони такі там дуже, знаєте, <laughs> такі вони затишні мені. І в них в кожної є така торба для проєктів, хтось їх в'яже, хтось шиє, і вони самостійно виготовляють їх для себе. І я сьогодні зранку їх надивилася, поки там робила хатні справи, на фоні вони в мене були. І думаю, так, це ж треба і мені щось таке зробити. Тож не знаю. Або зараз полізу в тканини підбирати, або в ниточки, але в мене ще є ідея шкарпетки зв'язати. <laughs> Коротше, дівчат. Я думаю, ви вже дізнаєтесь, що ж я сьогодні робила, можливо, ввечері. Або завтра зроблю включення. Тож такі в мене плани на середу. Але я згадала, що в мене ж є ще це кроленя, якому я маю пришити на сукню гудзики <clears throat> і вже показати в інстаграм, бо я ще навіть не показувала її. Тож зараз підберу гудзики, зроблю гарні фото і виставлю в своїй крамничці. Класне кроленя вийшло. Будуть ще. Так, вибрала <clears throat> ось такий гудзичок курочку. Позаду такий гудзик в крапинку. Сукня може зніматися. І ось вийшла красуня. Піду фоткати її. Сьогодні вже четвер, і я на цьому тижні не вишивала, окрім понеділка. І ось ви бачите, я вам показувала в якомусь з відео напівфабрикати цих кроликів. Я вчора пришила їм вушка, оформила мордочки і пришила очки. Тож сьогодні хочу їх вже доробити, щоб вони вже були в мене готові. Бо завтра в мене взагалі буде день без рукоділля. Я планую з самого ранку їхати на дачу, там буде тепло вже, в суботу ще тепліше. Планую навіть е, залишитися там на ніч. <clears throat> І там е, після зими багатенько роботи в плані прибирання. Тож план завтра такий, що я маю бути весь день на дачі, прибирати, щось там робити, але це все в задоволення, обожнюю відкривати дачний сезон.
Це завжди гарний настрій. Буду завтра цілий день на свіжому повітрі. Тож включення вже завтра робити, мабуть, не буду. Підсумки будуть, мабуть, ввечері сьогодні, в четвер. І вже змонтую відео, щоб завтра його викласти. Вітаю, мої дорогі майстрині, на моєму каналі. Сьогодні вже п'ятниця. В Києві неймовірно дощить. дев'ята, десята година ранку. Вночі я майже не спала, з другої до п'ятої слідкувала, що відбувається в країні. В Києві було тихо, але було дві тривоги, тож я вже прокинулася і слідкувала, що там відбувається, тому що у мене по всій країні є друзі, і на Львівщині, і Одеса, і Харків. І я хвилююся постійно за всіх, за нас, за вас, і таке собі сьогодні. Але прокинулася в нормальному настрої, тому що збираюся їхати на дачу. А коли я їду на дачу, то в мене завжди гарний настрій. Купа на сьогодні справ. Дощити має, дощити має до десь другої години дня. Так показує мені погода на телефоні. Але мені все одно на дощ, тому що я буду наводити порядки в будинку. Після зими пилюка всіляке таке, хочу поприбирати, бо завтра і післязавтра обіцяють гарну погоду, тож я хочу підготуватися до того, щоб проводити час на дачі і щоб мене вже завтра в теплу погоду не займало те, те прибирання в будинку. Тож таке, такий вступ. І що, потрібно підвести підсумки цього тижня і показати, що вдалося мені, розказати про те, що не вдалося. Тож, перед вами багато кроленят. Запитайте, навіщо стільки, куди стільки. Це я нав'язала для своєї крамнички. В мене є в інстаграм крамничка, в якій я продаю свої вироби. І ці, цих кроленят я в'язала, щоб вони були в наявності. І е, хтось захоче, придбає. Двоє вже з цієї компанії придбані, вже поїдуть сьогодні в свою домівку. А ось ці троє ще шукають своїх господинь. Я зробила <laughs> такий, знаєте, сет, кролик і таке яйце-декор підвіс. Ось. Кролик, якщо купуєте кролика, то яйце в подарунок. Такий собі великодній декор, мені здається, дуже прикольно виглядає. Зв'язані вони гачком, прикрасили їх таким мережевним бантиком. І ось такі гарнющі кролики, вісімнадцять сантиметрів їх зріст разом з вушками. Тож я їх допрацьовувала. Ще на тому тижні робила заготівки, в'язала, на цьому допрацьовувала, пришивала всі деталі.
Коротше, трошки втомилася, відволікалася дуже сильно на них, тому, мабуть, через це в мене не було часу на вишивання. Вишивала я лише в понеділок і вишивала свою сорочку. Зараз покажу, там є невеличкі просування, але вони є, покажу. Але ще до того, що я вам покажу просування в сорочці, хочу показати, я почала в'язати проєктну торбу. Дуже давно я вже планувала зв'язати гачком щось подібне. І ось в мене є такий моток яскравих ниток. І я почала вчора. Подобається мені, що виходить. Такий взяла проєкт, тому що вже в'язального нічого немає в роботі. Тож розпочала таку торбинку. Буде вона на блискавці, буде, буде тут підклад. Коротше, мені такі торби дуже подобаються. Побачимо, що з того вийде. Вона має бути невеличка, щось типу скласти, там щось я в'яжу, якийсь той самий моток ниток, отак от, гачки, але вона така буде величенька, так? Щоб туди все вмістилося, тому що буде сезон дачі, я буду багато там часу проводити і, звісно, буду з собою брати якісь проєкти вишивальні або в'язальні, тому мені така торбинка подобає, ну, <laughs> подобається, потрібна. Вона така м'якенька буде, якраз те, що потрібно. Коли вже влітку я приїжджаю на дачу жити, то в мене там є рукодільний куточок, я беру все з собою, що мені потрібно, навіть швейну машину на дачу забираю. Тому поки буду туди-сюди їздити на вихідні до такого вже остаточного тепла, то вже буду з собою тягати ці торби проєктні. Тож така в роботі в мене тепер є сумка. Денце ось тут я вже вив'язала і вже починаю по колу вив'язувати стінки. Тож буду тепер в влогах показувати цю торбинку і що з того виходить. У мене ще є ось такі яскраві нитки. Тож, якщо все вийде і мені сподобається ця торба, як вона виглядає, що я там напридумаю, бо це ще не остаточний варіант, то теж для крамнички нав'яжу щось для наявності. І що ще, просування по сорочці показую, і, в принципі, на цьому, так, на цьому все з рукодільного. Пішов дощ, і в мене таке бажання зв'язати шкарпетки, але не буду братися, щоб не валявся процес в'язальний, не люблю. Тож торба поки в'яжеться, хай в'яжеться. І щодо до моєї сорочки.
Просування невеличке. Вишила ось ці блакитні зірочки, ось ці такі жовто-золоті, і щось там по дрібницях подошивала. Дуже мені подобається вишивати цей проєкт, просто неймовірно приємний, особливо коли не хочеться слідкувати за схемою, постійно змінювати нитку. Я там беру нитку блакитну і вишиваю все, що поруч, або чорну і зашиваю все, що поруч. Дуже такий процес відпочивалочка для мене, просто отримую величезне задоволення. Просувається не швидко, розпочала я минулого літа в кінці, в серпні десь. І отак потрошку, бачите, зовсім мало, це перший рукав тільки. Зовсім мало, але мені подобається те, що виходить. І вже, думаю, на дачі теж буду брати частіше в роботу, тому що там мені зручніше її вишивати за столом, на вулиці. Тож, думаю, процес полетить вже ближче до літа, коли вже буде тепло і коли вже можна буде вишивати на вулиці. Тож, обіцяла вам показати, невеличке, але просування є. Іноді повертаюся до сорочки, тож сорочка колись в мене буде. Це вже друга від Лелітка. Задивляюся ще там на сорочки, в мене ще є набір для вишивання рушнику. Тож багато-багато попереду роботи і багато натхнення є в цьому всьому, в цих процесах. Тож, такий буде, мабуть, коротенький влог цього тижня, тому що м- якось декілька днів в мене і вилетіло з життя через самопочуття, щось там, якісь були інші справи, окрім рукодільного. І канікули у дітей. Сподівалася, що цей тиждень буде дуже такий по роботі насичений, тому що канікули і не потрібно бігати туди-сюди в школу, зі школи і так далі. Але вийшло навпаки дуже розслаблений тиждень. <laughs> Вже в понеділок всім до школи, тож буду повертатися до такого ритму рукодільного, як завжди, прискореного, бо зовсім розслабились трошки. І спали зранку довго, і потім діти вдома, потрібно то, то нагодувати, то ще щось, то ще щось. Тож, все, що вийшло, те вийшло. Але я дивлюсь у вікно, мені наче вже і сніг іде там. Але буду сподіватися, що то дрібний дощ такий, схожий на сніг. Я вам вдячна за те, що ви все одно дивитеся, хоч і коротенькі мої влоги. Хто любить довгі відео, Вибачте за короткі мої. Я взагалі люблю такі відео, які до тридцяти хвилин. Подивився швиденько і все. Тож, бажаю вам натхнення, гарного настрою, обов'язково бережіть себе, обов'язково займайтеся улюбленим хобі, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Радію, коли нові підписки на моєму каналі і коментарі ви залишаєте. Це все дуже-дуже приємно. Тож, такий тиждень мій. Не знаю, гарний чи ні, мене влаштовує повністю. Тож, до нових зустрічей в нових відео.